Певні юридичні тонкощі у процесі реформування, реорганізації завжди виникають ситуації, коли діє дві структури і два штатних розписи. Фактично, Данилюк Степан Іванович, який був начальником головного управління юстиції в Рівненській області, він попереджений про звільнення. Однак, відповідно до закону, протягом 2 місяців він вважається начальником головного управління юстиції за своєю посадою, однак у новій структурі головного територіального управління юстиції. Це для вас складно, однак, по суті, ми не маємо права його звільнити, він начальник без підлеглих, без права підпису і без печатки. Таке допускається у тому випадку, коли дійсно відбувається реорганізація. Тобто на сьогодні діє два штатних розписи, дві структури, і моє завдання на сьогодні, яке переді мною ставить міністерство, із старої структури головного управління юстиції у нову структуру головного територіального управління юстиції перевести ті якісні кадри, які готові і здатні працювати в новій команді і виконувати завдання, які сьогодні Міністерство юстиції перед нами ставить.
А ви згадували також Марію Лук'янову, вона теж попереджена про звільнення?
З Марією Лук'яновою набагато складніша ситуація взагалі в Рівненській області. Справа в тому, що вона була звільнена з посади за порушення присяги державного службовця. Рівненський окружний адміністративний суд поновив її на цій посаді. Міністерство юстиції оскаржило це рішення в апеляційному порядку, і на сьогодні це рішення ще не вступило в законну силу, тому що апеляційний суд справу ще не розглянув.
Можете більш конкретно розповісти, що